Рухатися вперед чи відпасти? Послання до євреїв, розділ другий, вірш перший. Тому ми повинні бути особливо уважними до почутого, щоб не відпасти. Таке траплялося з усіма нами. Ми трохи наповнювали себе Словом Божим, ми здобували кілька перемог. Вперше за багато років у нашому житті не було жодних проблем. Але раптом ми несподівано падали, і все починало просто розвалюватися. У результаті нам доводилося починати все спочатку. Саме це сталося з людьми, до яких було написано послання до євреїв. Вони досягли такого духовного прогресу, що вже могли б бути вчителями. Але потім вони зробили такий крок назад, що їх знову довелося годувати молоком. Чому це сталося? А тому, що вони дозволили іншим речам стати на їхньому шляху віри. Вони дозволили обітницям Божим вислизнути і тому відпали. За останні роки подібне сталося з багатьма віруючими. Знаєте, брате Коупленд, кажуть вони, ми вже втомилися чути про цю віру. Або нам просто ніколи проводити стільки часу в Слові Божому. Їхня увага вже не була звернена на обітниці Божі. Не можна сказати, що вони взагалі перестали їм вірити. Просто вони переключили свою увагу на інші речі. Вони дозволили опуститися рівню Слова Божого в їхньому житті, а низький рівень Слова Божого означає низький рівень віри. І незабаром вони зазнали поразки в тих сферах, у яких раніше здобували перемогу. Не допустіть, щоб те саме сталося і з вами. Коли все йде добре, не сидіть, склавши руки на гребені хвилі Божих благословень. Пориньте глибше в те, що Бог приготував для вас. Будьте уважнішими до обітниць Божих. Сконцентруйтеся на тому, щоб рухатися вперед, щоб стати таким сильним у дусі, що ви знатимете, як задовольнити не тільки свої потреби, а й потреби інших. Пам'ятайте, низький рівень Слова Божого дорівнює низький рівень віри і дорівнює відпадання або падіння. Не захоплюйтеся сьогоднішньою перемогою настільки, щоб завтрашній день закінчився поразкою. Дивіться на те, чого ви навчилися. Приділяйте Слову Божому ще більше, а не менше уваги. Продовжуйте рухатися від віри до віри, і тоді замість того, щоб намагатися заплутати вас, сатана і його компанія будуть плакати. О ні, ця людина віри знову переслідує нас. Укріпляйтеся в Господі. Уривок із Святого Письма. Послання до євреїв, розділ п'ятий, вірші з одинадцятого по чотирнадцятий та розділ шостий, вірші з першого по дванадцятий. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати, адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих, потребуєте молока, а не твердої їжі.
Адже кожний, хто вживає молоко, ще недосвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям, а тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Тому, залишивши початки Христового вчення, скеруймо себе до досконалості, щоби знову не покладати основу покаяння від мертвих діл та віри в Бога, науки про хрещення, про покладання рук, про воскресіння мертвих і вічний суд. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Адже неможливо, щоб ті, які зараз були просвічені і скуштували небесного дару, стали співучасниками Святого Духа, скуштували доброту Божого Слова, силу майбутнього віку і відпали, аби знову обновлятися для покаяння, повторно розпинаючи в собі та зневажаючи Божого Сина. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, не потрібна і близька до прокляття, її кінець спалення. Улюблені, хоча ми так і говоримо, але ми впевнені, що з вами справи кращі і що ви тримаєтеся спасіння. Адже Бог не є несправедливий, щоби забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Тож бажаємо, щоб кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадкують обітниці.